Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Показую, як я висаджую в контейнери тюльпани. Вирішила я цьогоріч вперше висадити тюльпани в контейнери і висаджую. В лазаньї я не давала ніякого підживлення гранульованого. Сюди я вирішила все-таки в ґрунтосуміш досипати гранул підживлення. Та взагалі можна було дати монофосфат навіть, але не монофосфат, а суперфосфат. Але я дала інше. Зелений гай з схожим складом, там є багато фосфору і калію і зовсім мало азоту. Зелений гай осінь, золота осінь. От, дала я небагато, так, жменьку, розмішала з ґрунтосумішю моєю. Ґрунт не надто поживний, а в контейнері тим більше немає рослинам звідки тягнути сильно, та, бо земля досить швидко там вимивається все з неї. І тому контейнери рослини якраз потребують підживлення. І, само собою, восени я точно поверх, не восени, боже, навесні я точно поверх насиплю такого, ну, теж з наголосом на калій, бо рослинам якраз таке треба, цибульково вони його люблять. Але зараз вирішила от на дно, не туди прямо, де буду висаджувати, а в нижню частину горщика дати таке підживлення, трішечки гранул. Ґрунтосуміш я роблю таку, як для лазаньї. Так, пісок обов'язково, щоб не було дуже тверде і дуже забите, а щоб було все-таки повітряне. Даю, звісно, поживну якусь землю, таку глину, суглинок такий, ну, трішки тяжкий, як в нього висаджувати, але якщо з піском розмішати гарно, то нормально. Даю агроперліт. Агроперліт, він не лише для утримання вологості працює гарно, а також і для розпушування. Та? Тому от насипаю, трамбую, заміряю і висаджуватиму. Тут у мене будуть самі тюльпани, тому висаджую тут тюльпани на потрібній висоті, глибині 15-20 см можна висаджувати. Взяла сюди, висадила, чи то планую висадити Sun Lover, дуже гарна така, ну, гарний сорт тюльпанів. Цибулини це взагалі от <laughs> просто величезні. І от скільки я купляла, в мене перший раз такі цибулини. То, і думаєш, так, якби я, наприклад, купила в дуже багатьох місцях, то тут би я штук 20 цибулин насадила. А від пана Руслана от просто 10 цибулин і все, і весь тобі горщик. Але це прекрасно, то просто неймовірно. Я вражена розміром цибулин і якістю посадкового матеріалу. От. І цей горщик дещо грубший, ніж попередній з лазані, але я тут теж не притуляю до стінок, а даю таку трішечки відстань від стінок. І початково я думала містити два сорти тут. Ага, ні, не вмістилися мені два сорти, тому буде один.
Звісно, поверх досипаю потрібну кількість ґрунтосуміші, досипаю, втрамбовую, досипаю, втрамбовую, доки мені буде вже достатньо, на мій погляд. А також минулоріч я в пані Віти побачила мох, як її контейнери прикриті мохом, і в тому мохові от дуже-дуже гарно виглядає. Просто прекрасно і неймовірно. Я думаю, це дуже багато де можна почерпнути ідеї, подивитися, як квітнуть, наприклад, крокуси в мохові. От я собі теж захотіла таку картинку, тюльпани в мохові, та й назбирала моху. Є, до речі, то двозначні думки, або ж сказати неоднозначні, що, наприклад, якщо ти збираєш в лісі хвою, шишки, ну, той же ж мох, та гілки, які впали, не пиляєш, але те, що впало, то це ніби як приносиш шкоду лісові. Хто знає, не знаю, я пішла, набрала, бо дуже багато тут того є. Ніби не мала би надто сильно принести шкоди, бо загалом я взяла небагато, якщо так подивитися. От, тому кого якби почуття зачепилися, то я зачепила чиїсь почуття, що я от пішла і в лісі набрала моху, щоб собі поставити в контейнери, то перепрошую, але захотіла я спробувати, дуже мені сподобалися картинки, як воно дійсно вживу виглядає, гарний ефект. Ну, я, правда, не знаю, як той мох приживеться тут, звісно, що це ще не факт. Але, з іншої сторони, і прикриватиме мені також від температур певних. Я думаю, певну роль захисту він теж, ну, якби виконає. Подивимося, як воно буде виглядати, як воно буде тут в тому контейнері. Звісно, що якщо б це природньо тут зростало вже давніше, воно виглядало краще, ніж я оце понакладала шматочки. Але треба пробувати, треба пробувати і шукати своє, що пасує і що підходить. Тому вам дякую за увагу. Чекаю на ваші відгуки. Дуже вдячна за активність під відео, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!